Всім привіт! Сьогодні я знімаю відео про те, як робити стрілячку з найголовніший компонент. Шарик, сама фляжка і ніж. Ми беремо таке, ріжемо фляжку ось в цьому місці. Ну, коротше, я відрізав ту штуку і ту, бо вони ріжуть шарик. Беремо, я вже відрізав, от, беремо, ставимо чотирма пальцями тако, зараз запихаємо їх через то горлишко і тако всередину. Натягнули. І шарик натягнути. І ой. Ой. Є контакт. І тепер ми маємо стрілячку і наприклад, там солопугу від вишні або від алишки. Кладете туди, зжимаєте, жив, і воно як лопне. Ну все, ставте лайк, підписуйтесь на канал, я старався, брат.